Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh.
Друзі, я радий вас вітати у нас на каналі, канал mi two auto, це канал про автомобілі. Сьогодні у нас буде відеоогляд нашого майданчика, де у нас є автомобілі в наявності в продажу. Ви можете приїхати, купити собі потрібний автомобіль, оглянути, приміряти на себе. Та якщо нема у нас в наявності потрібного автомобіля, ви можете замовити його з нами зі Сполучених Штатів Америки або із Норвегії під ключ, як вам зручніше. Знаходимося ми за адресою Зодчих п'ятдесят чотири, фасад окружної дороги. Якщо ви відкриєте Google карти, вб'єте там mi two auto, то вас приведе саме в цю локацію, саме в цю точку. Ви нас знайдете сто відсотків. Якщо у вас залишаються якісь запитання, всі контакти в опису цього відео, соцмережі, телефонуйте, пишіть, підписуйтесь, будемо відповідати на ваші запитання. А зараз ми перейдемо і розпочнемо з найдешевшого сегменту автомобілів, який є у нас на майданчику. Це, наприклад, Opel Zafira. Цей автомобіль дві тисячі дванадцятого року випуску, і він має дизельний двигун один і сім, сто двадцять п'ять кінських сил, сил, пробіг автомобіля складає сто сімдесят шість тисяч кілометрів та ціна автомобіля дев'ять тисяч доларів. Цей автомобіль семимісний, а цей автомобіль мав раніше досить таку велику популярність. Зараз вже, в принципі, він м, трішечки відійшов на інший план, але все одно це гарний автомобіль для родини. Тобто на ньому можна їздити досить економно, перевозити багато речей, перевозити велику родину. І при тому всьому, коли щось в цьому автомобілі зламається, в нього не потрібно вкладувати велику суму коштів. Тому я вважаю, все-таки, хоч він і дванадцятого року випуску, і він став не таким популярним, як був раніше, але це один з найкращих мінівенів в бюджеті до дев'яти. Поруч з ним розмістився Renault Scenic дві тисячі шостого року випуску. Це у нас один і шість бензиновий двигун, двісті чотири кілометри пробігу, п'ять тисяч шістсот доларів ціна. Автомобіль на механічній коробці передач. Що Zafira, що Scenic. Цей автомобіль трішки дешевше по бюджету, по ціні, його трішки дешевше буде утримувати, але в нього і старший рік, і більше пробіг. В принципі, якщо вам потрібна така сімейна конячка, яка буде щодня вас слугувати, возити з точки А в точку Б, де можна поставити газ, можна навіть таксувати, використовувати цей автомобіль в своїх родинних цілях, то він в, в ідеалі з цим може справитися. А, а ось у нас нове надходження на майданчик з продажу, і це Ford C-Max. Цей автомобіль прибув зі Сполучених Штатів Америки, це гібридна версія автомобіля, він дві тисячі шістнадцятого року випуску, має двохлітровий двигун, і він уже на автоматичній коробці передач. Ми ще не встигли його помити, натерти та зробити йому цінник, це буде зроблено трішечки пізніше, але попередня ціна на нього буде дванадцять тисяч двісті доларів, що я вважаю досить непогано за мінівен дві тисячі шістнадцятого року випуску з витратою пального п'ять літрів бензину на сто кілометрів. Завдяки гібридній установці, яка є на цьому автомобілі, з двохлітровим бензиновим двигуном та електрикою, цей двигун споживає саме п'ять літрів бензину. Так, завдяки тому, що у нас батарея розміщена в задній частині автомобіля, а саме в багажнику, у нас повноцінний багажник залишився, але під фальшполом у нас немає ні, за, ні докатки, ні запаски, нічого не можна туди перемістити. Але все одно завдяки кузову мінівен в цьому автомобілі може розміститися набагато більше ваших речей. Ідемо далі, і це у нас всім відомі Honda C R Z, вони тут стоять, умирають. Якщо один із них вам потрібен, телефонуйте, їх можна купити, але вони стоять уже декілька років, щось не зайшла машинка. Ну, на жаль, так буває. Це у нас електричний Mercedes бі двісті п'ятдесят, він тільки прибув з Норвегії, на ньому вже червоні номери. Автомобіль не продається, цей автомобіль ми привезли для нашого замовника по замовленню під ключ, він його буквально в четвер вже забирає і їде на ньому кататися. Тому ви з нами можете замовляти електрички з Норвегії чи автомобілі зі Сполучених Штатів Америки. Це у нас комерційний відділ, він у нас колись був десь біля сорока автомобілів, автопарк налічував, але на даний час їх менше, тобто вони не такі популярні в закупках, як було раніше. Ну, все чому? Купували їх досить багато на фірми, аграрії. Звичайно, в зв'язку з війною таких масових закупівель зараз немає, тому комерційний відділ трішечки менший. Але, тим не менш, є е, пиріжечки, які можуть досить непогано вам послугувати у ваших комерційних цінах, цілях. Наприклад, це дві тисячі дев'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, е, дванадцять шістсот. дев'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, дванадцять сто. сімнадцятий рік, один і п'ять дизель, е, дев'ять дев'ятсот. дев'ятнадцятий рік одинадцять сто, дев'ятнадцятий рік тринадцять. Тобто є лонг-база, максі-база, є коротиші і так далі. Ідемо далі все-таки до е, Цивільних автомобілів, можна сказати так, які використовуються нами в повсякденному житті. Smart Roadster, пам'ятаєте, шість двісті дві тисячі четвертого року можна стати власником цього автомобіля. Він досить красивий, симпатичний і на дорозі на вас будуть звертати увагу. Автомобіль зі своєю ізюминкою. Поруч із ним у нас Kia Forte дві тисячі сімнадцятого року, автомобіль вже на газу, п'ятдесят чотири тисячі кілометрів пробігу, це кузов седан, двохлітровий, е, двигун, дванадцять тисяч двісті доларів, і цей автомобіль може стати вашим. Е, може не зовсім правильне місце у Мустанга Shelby, е, тому що зліва у нас стоїть Kia Forte, а справа Hyundai Ioniq електричний. Але, тим не менш, це п'ятилітровий дві тисячі шістнадцятого року випуску Mustang джі ті. Автомобіль має сто сім тисяч кілометрів пробігу та ціна автомобіля тридцять тисяч доларів. І самою крутою фішкою цього автомобіля є те, що він, ні, не те, що він в максимальній комплектації, а те, що він на механіці. Так, завдяки механічній коробці передач цей автомобіль може робити дива на дорозі. Hyundai Ioniq, сімнадцятий рік, прибув з Норвегії, двадцять вісім кіловат годин батарейка, тобто у нас запас ходу буде десь біля двохсот-двохсот двадцяти кілометрів, що досить являється непогано, вісімдесят дві тисячі кілометрів пробіг, гарна комплектація зі шкірою і ціна автомобіля вісімнадцять тисяч шістсот доларів. Зодчих п'ятдесят чотири, приїжджайте, оглядайте, купуйте, хочете, привеземо під замовлення. Chrysler триста, повний привід, дві тисячі сімнадцятий рік, три і шість двигун, двісті дев'яносто кінських сил, сімдесят дев'ять тисяч кілометрів пробігу, вісімнадцять тисяч доларів, і ви можете стати крутим чуваком на крутій тачці. А цей автомобіль для надкрутих чуваків, тому що, е, це бі ем ве п'ятсот тридцять п'ять на повному приводі X-Drive. Тут у нас дві тисячі тринадцятий рік випуску, трьохлітровий бензиновий двигун на турбі на триста шість кінських сил, сто дев'яносто три тисячі кілометрів пробіг, сімнадцять дев'ятсот, і цей автомобіль може стати вашим. Два комплекта гуми, повністю обслужений, не потрібно ніяких вкладень, зовсім нічого. А ось це легендарний автомобіль, на який варто сто відсотків звернути увагу. Це у нас Dodge Challenger, комплектація ар ти дві тисячі чотирнадцятого року випуску. триста сімдесят дві кінські сили, відповідно в цього автомобіля п'ять і сім Хемі, двигун. сто вісімдесят тисяч кілометрів пробігу, двадцять три тисячі доларів ціна. Зверніть увагу, як виконаний дизайн автомобіля. Тут у нас, звичайно, з гонок, е, NASCAR, коли ще Challenger в них участвував в далеких сімдесятих роках. У нас є всі відповідні надписи, позначки.
На криші у нас відповідний прапор. Тобто цей автомобіль виконаний в певному стилістичному стилі. І придбавши цей автомобіль за двадцять три тисячі доларів, ви купуєте не просто автомобіль, ви купуєте емоцію, яку дуже важко передати словами. Це дійсно те, на чому ви будете їздити, на вас люди будуть звертати увагу, ви будете пускати постійно дим з задніх коліс і ви будете в центрі уваги. Тому цей автомобіль принесе вам море емоцій і задоволення. А живемо ми завжди ради цього. Поруч у нас є ось така букашка, бздюха, блоха, не знаю, називайте її як хочете. Тобто, коли у нас поруч стоїть п'ять і сім Хемі, то це у нас один і чотири на турбі. Але це не просто Fiat п'ятсот, це спортивна версія Fiat п'ятсот, версія Abarth, за що відповідає передній значок. У нас дві тисячі чотирнадцятий рік, сто тридцять п'ять кінських сил, сто двадцять одна тисяча кілометрів пробігу, ціна дванадцять п'ятсот. Та їде цей автомобіль не менш динамічніше і драйвовіше, чим Challenger. Справа в тому, що на його вагу сто тридцять п'ять кінських сил хватає за очі. Та потужність цього автомобіля розвивається саме за рахунок, що він легенький та коротенький, і він досить круто входить в повороти. І вам здається, що автомобіль їде просто надто швидко, і кожний кілометр вашої траси від дому на роботу проходить просто з досить такими великими пригодами, особливо для вас. Саме тому ви можете його придбати. Тут у нас вже розпочинається ось така, знаєте, електрична частина нашої стоянки. Я вважаю, що Іонік там трошечки потеряшка між Мустангом і Крайслером, то ми його, напевно, пересмикнемо на цю частину площадки, тому що тут у нас розміщені саме електричні автомобілі. Наприклад, бі ем дабл ю ай три шістнадцятого року, батарейка на тридцять три кіловат години, тобто більша, сто дві тисячі кілометрів пробігу, вісімнадцять тисяч п'ятсот доларів ціна. І дуже гарна комплектація зі шкірою і красивий дизайн, чорний з червоними вставками. Чорний, білий, сині вставки, ай три дві тисячі чотирнадцятого року, тут уже менша батарейка, на двадцять дві кіловат години, сімдесят дві тисячі кілометрів пробігу. І тому ціна на нього нижча, тринадцять тисяч триста доларів. Також непогана комплектація, приходьте, купуйте, я впевнений, вас бі ем дабл ю ай три здивує, тому що вона не така, як всі інші автомобілі. Вона електричка, вона вміє економити на обслуговуванні автомобіля, на самому безпосередньо пальному, та їхати на ній, знаєте, отак от сідаєш за кермо, їдеш і так либу давиш. Не зрозуміло чому, але ти постійно либишся. Тобто вона приносить ось таке приємне відчуття тепла ось тут на душі. Тобто Я думаю, ми знімемо окремий огляд на цей автомобіль, щоб вас детальніше з ним познайомити. Nissan Leaf, дві тисячі вісімнадцятий рік, дев'ятнадцять тисяч п'ятсот доларів ціна, сорок кіловат годин батарейка, дев'яносто тисяч кілометрів пробігу. Цей автомобіль має запас ходу двісті п'ятдесят — двісті сімдесят кілометрів. Якщо ай три на тридцять три кіловат години буде також проїжджати десь двісті п'ятдесят кілометрів, на двадцять дві кіловат години десь на сто двадцять, на сто тридцять потрібно розраховувати, то Leaf на сорок кіловат годин, в принципі, двісті п'ятдесят — двісті сімдесят свої проїде. Це друге покоління Leaf, в ньому вже є, е, всі необхідні датчики, функції, карплеї, дистроніки, утримання полоси, додаткові камери, які все контролюють ось тут в лобовому склі. Все у нас є. Середня комплектація, в принципі, все, що має бути в сучасного автомобіля, в ньому є. Це у нас трішечки дешевший сегмент, також Nissan Leaf, але першого покоління. дві тисячі тринадцятий рік, двадцять чотири кіловат години батарейка. Запас ходу десь сто двадцять — сто тридцять кілометрів, десь так потрібно розраховувати. Е, сто п'ятдесят три, сто п'ятдесят три тисячі кілометрів пробіг, ціна дев'ять тисяч вісімсот доларів. сімнадцятий рік, двадцять чотири кіловат години, пробіг сто чотирнадцять тисяч кілометрів, одинадцять тисяч двісті ти-, одинадцять тисяч двісті доларів на нього ціна. Е, досить велика перевага цих автомобілів являється те, що в них є як звичайна зарядка, так і зарядка CHAdeMO. На п'ятдесят кіловат годин можна від нуля до повного зарядити цей автомобіль буквально за тридцять хвилин. Тому це досить зручно, якщо ваш автомобіль розрядився. Смарти, е, фо фо, тобто, е, смарт призначений для чотирьох людей. Е, це не маленька ця шкарлупка, а трошечки більша шкарлупка. дві тисячі сімнадцятого року батарейка сімнадцять і шість кіловат годин. Відповідно, проїжджає цей автомобіль десь, е, сто десять — сто двадцять кілометрів запас ходу. Чому е, сімнадцять і шість і двадцять дві кіловат години буде мати однаковий запас ходу? Тому що в Ліфа буде просто вища витрата електрики. Він більший, він важчий. Цей менший і легший. І на меншій батарейці він проїжджає одну й ту саму відстань, що Nissan Leaf. дванадцять тисяч п'ятсот доларів, і цей автомобіль ваший. Smart фор фор, тобто для чотирьох, дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску з пробігом шістнадцять тисяч кілометрів. Тобто свіжіший рік, менший пробіг, ціна чотирнадцять триста, трішки дорожче. Е, Це у нас Volkswagen Golf, двадцять чотири кіловат година батарейка, тобто також запас ходу сто двадцять кілометрів, пробіг вісімдесят дев'ять тисяч кілометрів, тринадцять тисяч шістсот доларів, і цей красень може бути вашим. Ви можете почати економити уже прямо зараз. І ще один Volkswagen Golf, це у нас що? тридцять шість кіловат годин батарейка, дві тисячі сімнадцятий рік, сорок тисяч кілометрів пробігу, тобто дуже-дуже маленький пробіг цього автомобіля, двадцять тисяч доларів ціна. Гарна комплектація з CarPlay, Android Auto, Distronic в автомобіля є, тобто всі сучасні необхідні функції є. Фари з сучасним світлом, у нас автомобіль сам паркується, у нас, е, датчики вкруг автомобіля. Ну, просто-просто супер шикарний автомобіль.
Закінчили ми по електричкам, пройшли ми з вами також мінівени і седани. Залишили, що правильно, самий популярний кузов автомобіля – це кросовери. Цей кросовер Jeep Compass дві тисячі сімнадцятого року, два і чотири двигун, сто дванадцять тисяч кілометрів пробігу, двадцять тисяч сімсот доларів ціна. У нього гарна комплектація з ксеноновими фарами, дістроніком, а також з контролями смуг, що знаходиться ось тут. Також у нас є CarPlay, Android Auto, великий екран, електрокришка багажника, автозапуск, педальчики сліпих зон. Та більш детальніше про цей автомобіль ви можете подивитися, у нас на каналі є окремий випуск, він був в попередніх серіях, тому не пропустіть. Цю Tesla Model S, вона не продається, ми привезли для нашого замовника із Норвегії. дві тисячі сімнадцятий рік, сімдесят п'ятка, двадцять вісім тисяч доларів стала під ключ. Тому, якщо потрібна Tesla з Норвегії чи з США, телефонуйте, зробимо. Так, Nissan Rogue, повний привід, вісімнадцятий рік, дев'яносто тисяч кілометрів пробігу, сімнадцять тисяч доларів ціна цього автомобіля. Mazda сі ікс п'ять Grand Touring дві тисячі шістнадцятого року випуску, пробіг автомобіля сто тридцять одна тисяча кілометрів, сімнадцять тисяч доларів. Chevrolet, Chevrolet Equinox, повний привід дві тисячі двадцятого року випуску, двигун автомобіля один і п'ять, бензин на турбі. Пробіг двадцять тисяч кілометрів, дуже-дуже-дуже маленький, ціна двадцять тисяч доларів. В комплектації також всі сучасні функції є. Цей здоровенний кросовер – це Honda Pilot. Е, ну, от знаєте, там ми у нас почали з таких маленьких, худеньких кросоверів, то це у нас такі повноцінні динозаври, які мають шостий-сьомий ряд сидінь, в який можна заложити дуже багато речей, поїхати далеко на отдих великою родиною. Жерти воно буде як невміняєме, але нічого, багато людям також потрібно такі автомобілі. Пілот дві тисячі двадцятого року випуску в максимальній комплектації і екс ель, двигун три і п'ять, е, пробіг двадцять дві тисячі кілометрів, тобто можна сказати, це майже нова машина, тридцять чотири тисячі доларів, на нього ціна. Прожерливий монстр – це Ford Explorer. Але цей автомобіль, е, побачив у нас на відео наш підписник, зателефонував, каже, я його хочу. Приїхав і купив. Точніше, оставив завдаток, ось тут написано під завдатком. Відповідно, цей автомобіль більше не продається. Коштував він, якщо я не помиляюсь, а я забув, ви можете подивитись на попередніх відео. Але, тим не менш, е, якщо ви хочете такий автомобіль, ви можете замовити з нами його із США. А, Volkswagen Atlas, комплектація ес е, дві тисячі вісімнадцятий рік, е, сто двадцять тисяч кілометрів пробігу, двадцять шість тисяч доларів ціна. Тобто жре багато, їде швидко, місця в ньому багато, можна все положити. Тобто з нами ви можете замовити його для себе із США чи придбати у нас на майданчику. Взагалі у нас досить багато автомобілів, і, е, якщо ви хочете продати свій автомобіль, ви також можете розмістити його у нас на майданчику, наші експерти займуться Продажем вашого автомобіля. Місця, в принципі, вистачає, хоч уже і підзабитий він, але я думаю, що на цьому тижні буде досить багато купівель, тому що заїхали досить круті, класні автомобілі, які ви тільки що побачили на відео. Якщо ви хочете стати власником одним із цього автомобілів, ви можете вже зробити це майже зараз. Контакти наші знаходяться під відео. Замовляйте, телефонуйте, консультуйтеся, підписуйтесь на наші соцмережі Viber, Telegram, Instagram, там більше інформації про те, як ми працюємо, та ви можете з нами купити собі гарну автівку. Більше інформації про те, як з нами працювати, як замовляти під ключ, які етапи вибору автомобіля, все остальне, ви можете знайти у нас на сайті mi two auto крапка com крапка ua, який також вказаний в опису цього відео. До вами був Ігор, до нових зустрічей, всім пока!